Доброго дня, шановні колеги! Продовжуємо нашу агроподорож. Я Зіночкін Дмитро, менеджер з продажу по Харківській області. Зараз пройшло 2 тижні, коли ми вносили гербіцид ТОМІГАН з ТРИГГЕРом, фунгіциди БАМПЕР СУПЕР і ЛАМДЕКС інсектицидний захист на цьому полі. На даний час ми вносимо наш фунгіцид АКАДІЯ, тебуконазол з азоксистробіном і плюс комплекс Філаксис Біо, та наш новітній продукт АРКЕРО, ацетаміприд з біфентріном. Фунгіцид АКАДІЯ ми вносимо від перонофорозу та септоріозу на цьому полі. Комплекс Філаксис Біо допоможе рослини пережити стресові фактори, в тому числі пониження температур, які прогнозуються найближчим часом. А другий компонент нашої бакової суміші – це інсектицид АРКЕРО, який уявляє собою вдосконалену антирезистентну комбінацію ацетаміприду і біфентрину. Ця комбінація двох діючих речовин дає нам швидкий ефект з пролонгованою системною дією. Надалі на вас чекають результати роботи продуктів з фіксацією збору врожаю. Чуємо, вивчаємо, робимо.